Привіт! В цьому відео я вам покажу, як завантажити книжку на електронну книгу. Приємного перегляду! Ну і скачувати книжку на електронну книгу я буду з комп'ютера, тому переходимо на ПК. Ось, я в принципі увімкнув нашу книжку, і тепер ми просто беремо і засовуємо наш провід в нашу книжку. Ну і після того, як ми засунули провід у нашу книжку, у вас повинна з'явитися ось така плашка. Тут написано: "Оберіть режим USB". У нас є два вибори: це зв'язок з ПК або зарядка. На даний момент нам потрібен зв'язок з ПК. Ми натискаємо на кнопочку "Підтвердити", і тепер у нас книжка очікує зв'язок з ПК. Ну а тепер переходимо до нашого комп'ютера встановлювати книгу. Ось ми і перемістилися за комп'ютер. Ну а далі ми просто беремо і вбиваємо назву нашої книги у пошук. В моєму випадку ця книга називається "Украдене щастя". Також ми дописуємо слово "скачати", а також ми дописуємо формат, у якому ми хочемо скачати цю книжку. В моєму випадку це формат FB2. Я вам також рекомендую цей формат. І натискаємо Enter. Ну а далі ми вибираємо сайт, на якому ми хочемо скачати цю книгу. Мені подобається, наприклад, ось цей сайт, і я переходжу на нього. Ось, в принципі, наш сайт, і у нас тут є формати. Ми беремо і натискаємо на кнопочку FB2. І у нас ось ця книжечка починає завантажуватися. Ну і в принципі ось наша книжечка скачалася у завантаження. Тепер ми беремо і просто натискаємо на неї правою кнопочкою миші і натискаємо на кнопочку "Надіслати". І тут ми просто шукаємо нашу книжку. Моя книжка називається ось так. Ми просто беремо і натискаємо. І наша книжечка вже скачалася. Ну і після того, як наша книжка перенеслась на електронну книжку, ми просто беремо і від'єднуємо нашу книжку від нашого ПК. Після того, як ми його від'єднали, наша книжка оновлюється. І коли вона обновилася, ми переходимо у бібліотеку і шукаємо тут просто нашу книжку. Ось наша книжка, ми натискаємо на неї, і в принципі ми вже можемо її починати читати. Зараз вона тільки загрузиться. Ось наша книжка. Всім дякую за перегляд, всім бувай!